Час від часу ми і в медіа, і кругом зустрічаємо, що от з'ясували, що в нього там є громадянство Ізраїля чи ще там. Виникає питання, ну як же ж так, да? Але ж норма пише, що втрачає, але за цим повинні мати місце дії якихось компетентних органів, мали би мати місце, які би приймали рішення про те, що така особа, от нам стало відомо, він набув громадянство Ізраїля, відповідно запускається державний механізм, починаючи від органів закордонних справ за кордоном, вони ініціюють, виявляють, передають відповідно з комісією з питань громадянства при президентові України, а на останньому вже кроці це повноваження президента щодо видання указу президента про втрату громадянства України. І, на жаль, знову ж таки, тут та сама ситуація, де-факто, де-юре. Норма така була, з іншого боку, не то, що там одиничні, десятки, сотні, ну, невиявлених оцих випадків набуття громадянства, які не завершувались логічно втратою громадянства України. От, і виходить, да, в нас є норма про втрату, є норма про єдине громадянство, а з іншого боку безліч випадків, коли люди мають більше, ніж одне громадянство, і це виходить за правове коло, коло, що, зрозуміло, є неправильним, скажімо так.